Кабельне керування робочого столу може бути справжньою проблемою, будьте правдивими, але погане розміщення кабелів може привести до того, що навіть найпростіші налаштування робочого столу виглядає як безлад. І тому, як би це не було розчаровуючим і дратуючим, це завжди потрібно, час зробити це правильно. Є два варіанти, як їх сховати. Перший – це найбільш простіший, це схований, де ви можете установити контейнер, щоб усі лишні кабеля, розетки і самий подовжувач був схований там. Але так як у мене за тумбочкою стоїть сабуфер від колонки, а зверху я не хочу нічого ставити, використовую другий варіант, який називається тримач. Важливо спочатку визначити, який напрямок буде найкращим для вас і ваших налаштувань. Тому що якщо ви плануєте оновити периферійні пристрої протягом наступних кількох місяців, або ви завжди у русі, тому вам другий варіант не підійде. Перш ніж ми проведемо будь-яку роботу з кабелями, ми повинні від'єднати все від мережі та розташувати це досить упорядковано до самих пристроїв, а не до настільної розетки чи подовжувача. Це дасть нам якомога кращий старт із найкращою гнучкістю. Перш ніж ми приступимо до закріплення кабелів чи штекерів і потрапимо в заплутану павутину. Тож, коли це зроблено, давайте спочатку торкнемось більш гнучкого методу. Якщо ви збираєтесь використовувати цей підхід, ви придбаєте собі два основних аксесуару. Стійку для організації кабелів, така як оця від IKEA, і коробка для організації кабелів, така як ця також від IKEA, щоб ви могли пригвинтувати стійку для кабелів у нужну частину столу, а потім завантажити всі зайві кабеля та подовжувачі живлення, а також що допоможе зберегти всі ваші звисаючі кабеля. Якщо підставка підвішена під столом, то це є чудовим першим кроком у вашому кабель менеджменту. Звідти ви просто притягуєте кабеля подовжувача вздовж нижньої сторони столу за допомогою кабельних затискачів, а потім в ідеалі ви прокладаєте кабелі за тумбочкою або однією із ніжок столу, де буде знаходитись додатковий подовжувач. Тепер можна налаштувати свій стіл. Такий підхід до організації кабелів виглядає найкраще, коли ви стоїте у своїй кімнаті або коли ваш погляд знаходиться над столом. Щоразу, коли ви опускаєтесь занадто низько, ви починаєте бачити цю стійку для організації кабелів.
І навіть тоді це виглядає гарно. Тому є більш витончений підхід, який ви можете застосувати. І це використання кабельних злітної посадочних смуг, коротко кажучи, двохстороння клейка стрічка, і наліпити конкретно на самий подовжувач. Але потрібно не на таку велику вагу і не буде де закріпити ваші кабеля від пристроїв. Кабелі мого монітора йдуть від центру столу і колонки з різних сторін. Також є мишка, якій час від часу потрібно живлення, кабель від клавіатури, який також час від часу збільшується або зменшується, зарядка до телефона, часів, а також навушників і камери. Тому усі звисаючі кабеля просто згинаю, щоб вони не висіли, а кабеля, які будуть використовуватись, просто ложу на цю стійку. Подовжувач фірми Philips на вісім входів, але рекомендую брати вже із Type-C, бо роки йдуть, а вони починають з'являтися частіше. Ось ми вже наблизились до фіналу. Щоб усі кабеля залишалися на своїх місцях, я використовую ось такі гумові тримачі, де можна установити у підходящі для вас місця, щоб вони завжди були на своєму місці. Використав тримач на кабеля, які йдуть конкретно на самий стіл. І ось нарешті ми з вами вивчили кабель менеджмент на базовому рівні, який будемо використовувати у своєму житті. А я надію, що вам сподобався стояк з IKEA, і ви залишите свої цікаві ідеї на рахунок кабель менеджмента. На зв'язку був я, Сергій, і до нового цікавого гаджета. Бувай! Також можете передивитися мої минулі відео на рахунок драйверів, світла, покупок з IKEA, багато чого різноманітного. В основному гаджети. Тому я прощався з вами. Другий раз не буду. З хорошими людьми одного разу багато.